Ой, піду я собі плаєм аж на горуньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету.
Мистецька школа Славутська школа мистецтв у День знань другого вересня вирішила знову зібрати усю шкільну родину на відкритій локації – площі Тараса Шевченка.
Мої щирі вітання талановитим дітям мистецтва, усій творчій мистецькій родині, яка зібралася на цьому подвір'ї.
Гамірно, весело лунає музика і сміх. Захід стартував із неофіційної частини. На п'яти локаціях за кількістю відділень школи розгорнуто арт-кафе.
Уже третій рік поспіль ми відійшли від традиційних лінійок, і в цьому році ми вирішили провести арт-кафе «Країна мрій», де кожен відділ має можливість презентувати свій відділ, свою роботу, свою діяльність, показати успіхи і переможців нашого закладу.
Підготовка до заходу розпочалась заздалегідь і згуртувала та об'єднала усіх.
До цього заходу долучилися всі – і учні, і викладачі, і батьки. А самими головними винуватцями це будуть наші першокласники, які переступили поріг нашого закладу. В цьому навчальному році їх до нас долучилося біля вісімдесяти чоловік.
У арт-кафе на дітей чекали не лише солодкі смаколики та освіжаючі напої, а й несподівані сюрпризи.
Ми смаколики закупили всі разом. Це була така ініціатива школи, щоб всі були однакові смаколики. Ми підготували кожній дитині окреме побажання. За мінімальний донат кожна дитина могла отримати побажання на наступний навчальний рік, на творче натхнення і малесенький солодкий такий презентик, щоб рік навчання почався більш так солодко, а не сумно. Тому ось наша локація, діти можуть підходити, купувати за будь-який донат, можливо, просто долучитися. І всі донати йдуть на Збройні Сили, які ми дуже вдячні за сьогоднішній день. Хоч ніч була важка, але ми сьогодні тут і проводимо це свято.
Бадьорого, веселого тону заходу надавали неперевершені ведучі брати Нікіта та Максим Ішмуратови. Позитивного настрою додавав кожен виступ вихованців, але особливо очікуваним став вихід першокласників.
Ми прийшли до школи в перший клас, привели за ручку мами нас. Вересневий ранок у шкільнім дворі, і лунають весело пісні. Вересневий ранок у шкільнім дворі, і лунають весело пісні.
Коротка концертна програма заходу була покликана закріпити настрій свята, і її учасникам це вдалося. Судіть самі.
But you're moving so carefully, let's start living dangerously.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.